Сорт польської селекції Полонез має ось таку чудову загрузку і ось таку чудову ягоду. Нарахували приблизно двісті потенційних ягід на стеблі. Якщо рівняти із сортом Маравіла, на Маравілі нарахували сто сорок потенційних ягід, які можна буде зібрати. Ось така загрузка, це не поодинична, не поодиничні такі стебла, це всі такі стебла. Отак видно, що без шпалери він не буде, оскільки дуже багато ягоди. І ще, друзі, зверніть увагу, дивіться, це в нас верхня частина стебла, і це доволі ще не все. Ось тут ми нарахували до двохсот ягід. Ось дивіться на бічні гілки, бокові латерали також покидали, ось покидали цвіт. І тут також є, це все з одного стебла, ось воно таке дебеляче стебло. Також є зав'язь, де ягода. Ну і щоб ви не думали, що це одне таке стебло у нас, подивіться на цю красу. Все, все загружено ягодою. Шпалера просто вгинається від цієї ягоди. І ось така чудова, чудова така ягода. Ось така загрузка Полонез. Можна бачити, як ми йдемо і ряди червоніють. Підживлення тут немає, тут вносилась тільки органіка з осені. І вон Полонез. Працює на тому, що є в землі і на воді. Все. Була б піджива, ягода була б краще, але в цілому сорт неприхітливий і ним варто займатися. Він смачний, його варто мати, принаймні, принаймні мати для себе. Дивіться, який кущ. Мати для себе, щоб порадувати своїх рідних та близьких, близьких хорошою ягодою. Скажу так, по транспортабельності даний сорт йде трішки гірше, ніж Маравіла, але ну, те, що він видає, яку кількість ягоди, ось подивіться, яка грона і яка ягода. Скільки він видає ягоди, і по простоті, як з ним просто працювати, тобто ви, якщо не любите фертигацію, не любите там якісь оприскування по листу і всякі інші танці з бубном, скажімо так, сорт Полонез це для вас з такою загрузкою, ось такою чудовою ягодою.